Вітаю вас! Хочу вам сказати пару слів про наших біженців. Ну, самі
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо, навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
розумієте, така проблема існує. Напевно, час від часу ви чуєте, що там з України уїхало стільки, і всі повиїжджали. Тут, як бачите, ну, для того, щоб було зрозуміло, привели різні показники кількості українських біженців. Он порахував, що з України виїхало тринадцять цілих чотири десятих мільйони, повернули шість цілих три десятих. Але ви самі знаєте, що у нас це катання туди-сюди, туди-сюди, туди, а це ж рахується перетин кордону. І тому на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, згідно, ну, та статистику, яку подали різні країни, за межами України чотири цілих, бачите, чотири цілих два десятих мільйона українців мають статус тимчасового захисту. Але Міжнародна організація, ну, коротше, Міжнародна організація праці, мов, показує, що е, тимчасово переміщених осіб мають статус три мільйони, три цілих два десятих мільйона. Не дивуйтесь. Ці статуси різні, вони запутані, перепутані, і тому на сьогоднішній момент, на сьогоднішній бардак ще той, чесне слово. І от така ситуація полягає, що да, десь приблизно три-чотири мільйони українців зараз знаходяться за межами України. Що є, то є. Ну тут та зробила опитування, збираєтесь ви найближчий час вертатись, тільки тринадцять відсотків сказали, що зберемось в найближчий час. Хоча, коли задавали питання, чи збираєтесь вертатись після війни, дев'яносто два відсотки сказали, збираємось вертатись. Тепер цікаво, ну дуже цікаве опитування, ну спитали, які у вас труднощі? Ну, є труднощі. Ну, перше, брак коштів. Да, більше всього. <coughs> Труднощі з пошуком окремого житла. Да. Ну, знаєте, що по-різному, але дуже часто, як сказати, біженцям пропонують таке тимчасове житло. Ну, є, не заперечую, вода є, тепло є, але буває тісненько. Да, така ситуація існує. Так що це спрацює. Потім що? Брак роботи. Ну, з роботи, да. Це факт. Розумієте, яка ситуація? Навіть там на початку почали роздавати, ну, типа, ми залучаємо, даємо, так далі, не треба трудова віза.
Виникла ситуація, треба знати мову. А дуже багато людей говорять, ну ми не знаємо так, ну, щоб ми могли працювати. Там, пару слів знаємо, а це і от, або пропонують, знаєте, таку роботу, ну, ну не, ну розумієте, все-таки людина, якщо працювала в офісі, а їй пропонують прибиральниці, ну, складно, складно. Потім, які ще проблеми? Доступ до медичного сервісу, брак ліків і доступ до медичних сервісів. Да, це є така проблема і доволі теж, бачите, от вона, як подивитись, така косюча. Чому? Ну, по-перше, не так просто попасти до безпосередньо до лікаря. Страховка то страховкою, ну краще, якщо ви платите, а платить дорого. А там, ну, скажімо так, є свої нюанси, коли, ну, от у нас ви там прийшли в аптеку, говорить, мені оце, це, а там буває так, ні, треба тільки рецепт. І навіть такі за прості ліки. Бюрократичні бар'єри, да, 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 Європа славиться бюрократичними бар'єрами більше всього українців в Європі. У-у-у. Так що, бачите, там дивіться, скільки тут двадцять. Ну, тут важко зрозуміти, не показали цифру десь, ну, більше двадцяти відсотків сказав, що бюрократії хватає. А от відсутність підтримки біженців мало, бачиш, поскаржились, десять відсотків. Тобто підтримка біженців є. <coughs> Ну, не така може, але от брак коштів – це болюче питання. Тому, якщо війна буде затягуватись, ой, тяжковато людям буде, тяжковато. А що ж ви думаєте? Війна – це така річ дорогенька, складненька. Так що надіємось на швидку перемогу і українці вернуться в Україну. А може хтось і не вернеться, буде там працювати, нам гроші пересилати. Теж діло, хай тільки мову вивчить, тільки вивчить.